Які категорії населення мають пільги в оплаті житлово-комунальних послуг та що потрібно, аби їх оформити? На які послуги ще існують пільги у Хмельницькій громаді? Про все це говоримо далі в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю та представляю гостю нашої студії. Це начальниця відділу пільг управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради Світлана Лакуста. Пані Світлано, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Тож, пані Світлано, наближається опалювальний сезон, відтак платіжки за житлово-комунальні послуги зростуть в порівнянні з весняно-літнім періодом, тому тема пільг, особливо на житлово-комунальні послуги, зараз дуже актуальна. Тож давайте розкажемо, які саме категорії у Хмельницькій громаді мають пільги на оплату комірного і який розмір пільг для цих різних категорій.
Так, дійсно, з початком опалювального сезону набуває своєї актуальності питання оплати житлово-комунальних послуг, зокрема пільг і субсидій. Ну, насамперед хочу нагадати, що починаючи з 2023 року, всі державні пільги на оплату житлових комунальних послуг було передано, зокрема функції з призначення та виплату пільг органам пенсійного фонду. Ми ж сьогодні зупинимося і детальніше поговоримо на наші додаткові пільги, які надаються владою міста відповідно до місцевих програм соціального захисту Хмельницької міської територіальної громади. Отож, які категорії мають право на житлово-комунальні пільги? За рахунок коштів місцевого бюджету, тобто бюджету Хмельницької територіальної громади. Насамперед, це члени сімей загиблих захисників і захисниць, члени сімей загиблих учасників АТО, ООС та Революції Гідності, також це особи з інвалідністю першої групи по зору, сім'ї, в яких є дві і більше особи з інвалідністю, незалежно з чим пов'язана інвалідність, також дружини померлих учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, які відносилися до першої чи другої категорії, а також члени сімей загиблих учасників бойових дій в Афганістані та інших локальних війнах. Чому тут передбачено члени сімей? Тому що крім дружин мають право ще неповнолітні діти або повнолітні діти неодружені, які мають статус особи з інвалідності. На них, на ці категорії поширюється пільга на всі житлово-комунальні послуги в розмірі 50%. Також ще одна категорія, яка має пільги на житлово-комунальні послуги, це ті особи, яким указом президента присвоєно почесне звання «Заслужені донори України».
На сьогоднішній день у нас є їх в громаді 8 осіб, і міська рада надала право на безкоштовне користування пільгами в розмірі 100% в межах норм споживання. Це на всі житлово-комунальні послуги. Також в нас є пільга на житлову послугу. Вона призначається учасникам бойових дій. Учасники бойових дій, які отримали посвідчення, отримали статус УБД і користуються державними пільгами в розмірі 75% в органах пенсійного фонду, вони також мають додатково в нас право на оформлення пільги в розмірі 25% при сплаті за житлову послугу. В нас в громаді багато таких військовослужбовців, які воюють на сьогоднішній день, але ще не отримали статус офіційно, не мають посвідчення учасника бойових дій. Їм також призначається ця пільга вже в розмірі 100%, але обов'язково має додати чи сам учасник бойових дій, або ж його представник законний, хтось з членів сім'ї, має дати довідку з військової частини, що дійсно військовослужбовець приймає участь в бойових діях. Ось такі пільги на житлово-комунальні послуги у нас є.
Я уточню, житлова послуга – це тобто управляюча квартплата, тобто або управляюча муніципальна компанія, так, або ОСББ, це вже.
Квартплата. Так. Так. Так, так. Так, і іменно по квартплаті пільги надаються тільки за місцем реєстрації в Хмельницькій територіальній громаді, бо всім вище перерахованим категоріям мають право обирати або за місцем фактичного проживання, або за місцем реєстрації.
Що ще потрібно враховувати, от оформлюючи пільгу, чи впливає там квадратура, так, помешкання, дохід сукупної сім'ї, от що потрібно ще пам'ятати, розраховуючи на пільги?
Ну, нам насамперед потрібно знати, потрібно пам'ятати, що надається якийсь один вид адресної допомоги, або субсидія, або пільги. Якщо сім'я, якщо домогосподарство користується субсидією на житлово-комунальні послуги, то пільг тоді їм відповідно не буде. Доходи не впливають за рішенням міської ради нашої Хмельницької. При розрахунку пільг кожному окремому домогосподарству ми не враховуємо доходи. Але є свої нюанси. Підхід до кожного пільговика індивідуальний, враховуються різні моменти. Ми при розрахунку пільг користуємося 409 постановою.
А це постанова Кабінету міністрів про встановлення державних соціальних гарантій у сфері житлово-комунального обслуговування, яка містить свої нормативи, свої соціальні норми, які ми враховуємо при наданні пільг на житлово-комунальні послуги. Якщо, наприклад, особа-пільговик має 50% знижки при сплаті за житлово-комунальні послуги, то це не означає, що вона має сплачувати в два рази менше тієї суми, яка вказана в платіжці чи яку вона собі розрахувала по лічильниках. Для цього є спеціально встановлені норми, правильно називаються соціальні нормативи, згідно яких призначаються пільги. Ну, наприклад, розмір пільги залежить від кількості пільговиків в сім'ї, в домогосподарстві. Також залежить від площі житла. Пільга призначається не на всю площу житла, а відповідно до 409 постанови ми беремо розрахунок такий: 21 квадратний метр на кожного пільговика плюс 10,5 квадратних метрів додатково надається на сім'ю. Тобто, якщо в сім'ї один пільговик, то пільга буде встановлена не на загальну площу, а тільки на площу 31,5 метра квадратних. Відповідно, сім'я складається з двох пільговиків 52,5 квадрати і так далі. Від чого ще залежить пільга? Залежить від того, яке опалення є. Особливо зараз пільга на опалення. Дуже багато різних критеріїв враховується, береться до уваги, чи опалення централізоване, чи індивідуальне. Також навіть залежить від того, скільки поверхів має будинок, там різні коефіцієнти встановлюються. Також враховується, чи є електробойлер для підігріву води, чи є газова колонка, чи котел одноконтурний, чи двохконтурний. Ці всі показники враховуються при розрахунку пільг.
Тобто тут дійсно такий дуже індивідуальний підхід, так?
Так, дійсно, індивідуальний підхід до кожного.
А якщо в сім'ї, до прикладу, є різні категорії пільговиків, то тоді вони вже обирають якусь одну?
Так. От в нас бувають ситуації, коли додатковими пільгами з місцевого бюджету користується, наприклад, учасник бойових дій, але, на жаль, так сталося, що він одержав статус і член сім'ї загиблого.
Угу. Угу.
То тоді людина за своїм вибором вже обирає, на яких краще йому залишатися пільгами, чи своїми користуватися, чи поміняти статус надання пільг і одержувати як член сім'ї загиблого.
Яка ось ця процедура оформлення пільги, куди звертатися і які документи потрібно з собою мати?
Для призначення житлової послуги учасники бойових дій або члени їх сімей мають звернутися в громадську приймальню. Це відділ по роботі з зверненнями громадян нашої міської ради. Громадська приймальня знаходиться за адресою Героїв Маріуполя, 18. Заявник має подати такий пакет документів. Це, відповідно, паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення, яке надає право на пільги, тобто посвідчення учасника бойових дій. Якщо немає посвідчення, має бути довідка з військової частини про безпосередню участь в бойових діях. Також має бути довідка про місце реєстрації на території Хмельницької територіальної громади або витяг з реєстру про місце реєстрації. Це документи на призначення пільг на житлову послугу. Що стосується подачі документів на всі види інші житлово-комунальних послуг для решта категорій громадян, заявникам необхідно звернутися в управління праці та соціального захисту населення, що знаходиться за адресою вулиця Проскурівського підпілля, 32. Зокрема, до нас відділ пільг – це 11-й кабінет. Ну, кому що не ясно, можете звертатися і за інформацією. Ми завжди готові відповісти, надати інформацію за номером телефону 79 49 39.
Угу. Можливо, і онлайн якусь послугу отримати?
Зараз ми працюємо над тим. Зараз йде підготовка до розробку нашого сайту нового управління праці і соціального захисту населення, і оцей момент буде враховано, щоб онлайн подати заяву, не тільки заяву, заяву і відповідний пакет документів. Так, воно буде все враховано.
Чи потрібно щоразу перед опалювальним сезоном оформляти пільгу, чи, можливо, щось автоматично продовжується?
Угу. Не потрібно. Заявник до нас приходить, подає вперше звернення і всі необхідні документи, які треба на житлово-комунальні послуги. Це паспорт, ідентифікаційний код, також має подати посвідчення, яке дає право на пільги, або довідку, якщо це неповнолітня дитина, також довідку про місце реєстрації або витяг з реєстру про реєстрації. Ми всі документи заводимо в свою базу і далі поновлюються вони автоматично. Але якщо в заявника сталися суттєві зміни, тобто чи зміна статусу, чи зміна місця проживання, чи зміна в складі сім'ї, тоді має заявник до нас звернутися і повідомити нам про ці зміни. Чи, можливо, вирішив, що субсидію вигідніше одержувати, тоді обов'язково він має письмово звернутися, написати нам заяву, і ми робимо перерахунок.
Тобто, якщо змін немає, звернення разове і далі автоматично продовжується пільга, якщо є зміни, обов'язково потрібно про це повідомляти.
Так. Ще один такий важливий нюанс, на якому я хочу зупинитися. Обов'язково, якщо вже призначено пільга, а пільга призначається рішенням сесії Хмельницької міської ради, тоді пільговикам обов'язково щомісяця треба передавати показники на ті види послуг, де в них встановлені лічильники. Це водопостачання, електрика, природній газ.
Газ, якщо так.
Так, так.
Як далі відбувається ось цей отримання цієї пільги? Це компанії, які надають послугу, отримують безпосередньо з бюджету ці кошти, тобто готівка не йде до споживача? Чи виплачується пільга ось ця готівкою і споживач далі сплачує за житлово-комунальну послугу?
Угу. Ну, ми знаємо, що державні пільги, які призначаються органами пенсійного фонду, вони безпосередньо зараховуються на банківські рахунки заявників. Заявники одержують і потім сплачують самостійно. В нас по додаткових пільгах процедура трошки інша. Вона здійснюється шляхом відшкодування організаціям, надавачам послуг за надані пільги. Тобто всі організації, які надають житлово-комунальні послуги, вони знають цей механізм, ми з ними співпрацюємо дуже тісно. Щомісяця до 15 числа вони подають розрахунки за своїх пільговиків. Потім ми перевіряємо ці розрахунки і відшкодовуємо.
Зрозуміло. Так ніби з пільгами по житлово-комунальних послугах ми розібралися. Є ще низка пільг у Хмельницькій громаді. Давайте ми також на них зараз акцентуємо увагу. Зокрема, є пільга для військових – це користування послугами нашої лазні.
Так, це теж така є пільга, послуги лазні, прання та сушки одягу.
От розкажіть, будь ласка, про неї.
Також місцева пільга, відповідно до нашої місцевої програми, прийнятої, затвердженої Хмельницької міської ради, вона також відшкодовується за рахунок коштів Хмельницької міської територіальної громади, кого вона стосується. Послуги лазні. Послуги лазні надаються, пільгові послуги надаються нашим комунальним підприємством «Чайка» для таких категорій населення, як учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, особи з інвалідністю внаслідок військової служби, а також внутрішньо переміщені особи, які місце проживання яких, фактичне місце проживання зареєстроване на території Хмельницької територіальної громади.
Вони мають ці категорії 50% на послуги лазні. Мають особисто, якщо хто ще не звернувся і не користується цими пільгами, вони мають до нас звернутися в управління праці і соцзахисту населення, написати заяву, і ми передаємо ці списки нашому КП «Чайка». Також на період воєнного стану міська влада встановила пільги в розмірі 100% на послуги лазні, це діючі військовослужбовці, які в нас на сьогоднішній день в Хмельницькому. Вони до нас не звертаються, військові частини самі подають список таких осіб комунальному підприємству «Чайка».
Угу. Які ще є саме ось місцеві пільги і для військових, і для членів їх родин, ну і для інших категорій населення? Давайте також озвучимо, чим можуть користуватися мешканці громади.
Також нашою програмою Хмельницької міської територіальної громади комплексна програма «Турбота» передбачено також послуги для внутрішньо переміщених осіб, не тільки послуги лазні, а прання та сушка одягу. Якщо особа, внутрішньо переміщена особа, зареєстрована і фактичне місце проживання в громаді, вона має право в КП «Чайка» користуватися послугами з прання та сушки одягу безкоштовно, але не більше ніж 4 рази на місяць. Це що стосується прання та сушки одягу. Крім того, в нас ще є багато інших послуг. Наприклад, є така послуга, це безкоштовне зберігання автомобіля на стоянках нашого міста. Так, для кого передбачена ця послуга? Ця послуга передбачена для осіб з інвалідністю внаслідок війни, для осіб з інвалідністю внаслідок військової служби та осіб з інвалідністю загального захворювання. Обов'язкова умова надання цієї послуги – особа має бути зареєстрована на території Хмельницької міської громади, не повинна мати гаража для зберігання, для постійного зберігання власного автомобіля, і автомобіль повинен бути у її власності. За цією послугою заявник звертається безпосередньо до нас в управління праці та соціального захисту населення Проскурівського підпілля 32, здає відповідний пакет документів і далі рішенням виконавчого комітету йому надається право безкоштовного користування стоянкою. Стоянка дається за вибором заявника, яка найбільше його влаштовує, яка найближче знаходиться до місця його постійного проживання. Також є в нас послуга безкоштовного паркування транспортного засобу на паркувальних майданчиках міста. Ця послуга стосується членів сімей загиблих, захисників і захисниць. Це в російсько-українській війні. Також члени сімей загиблих, якщо вони є власниками авто, вони можуть до нас звернутися, і рішенням виконкому ми також надаємо право на безплатне користування цією послугою. Також є в нас для малозабезпечених категорій населення ще інші послуги. Це, наприклад, заміна або встановлення газових лічильників, водяних лічильників. Насамперед, хто має право, це пенсіонери непрацюючі, одинокі, які не мають дітей, або в кого є діти, але з якихось незалежних від них причин не мають змоги допомогти своїм батькам. Також сім'ї багатодітні, сім'ї, в яких виховуються діти-інваліди, та інші незахищені категорії, які за рішенням нашої комісії потребують заміни або встановлення лічильників для виміру спожитого природного газу або спожитих обсягів води. За рішенням нашої комісії безкоштовно здійснюється таким категоріям заміна лічильників. Але є один такий критерій, це не доходи мають не перевищувати 3 прожиткових мінімума. Тобто, якщо на сьогоднішній день у нас прожитковий мінімум складає 2920 гривень, значить доходи на кожного члена сім'ї, які хочуть встановити чи замінити лічильники, мають перевищувати не більше, ніж 8760 гривень. Також в нас є така послуга по безкоштовному заміні газового обладнання. Теж це місцеві пільги, скажімо так, за рахунок коштів місцевого бюджету Хмельницької територіальної громади ми здійснюємо заміну газової плити, газової колонки, навіть газового котла та інших газових приладів, які вже вийшли з ладу. Це теж незахищені категорії, які складаються з непрацюючих пенсіонерів, в кого є діти, які мають інвалідність, непрацюючі сім'ї, Це вже за рішенням нашої комісії, кожен випадок також розглядається індивідуально, але дохід на одного члена сім'ї не повинен перевищувати два прожиткових мінімуми, і на сьогоднішній день це 6918 гривень. Таким сім'ям ми теж безкоштовно встановлюємо лічильники. Є ще в нас така, скажімо, таке відшкодування за поховання осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також учасників бойових дій. Як правило, міська рада безкоштовно хоронить наших захисників, але є такі випадки, що в нас помирають і ветерани Другої світової війни, учасники бойових дій, які брали участь в Афганістані в бойових діях або в інших локальних війнах, особи, члени сім'ї, які їх похоронили, вони мають право на відшкодування. Відшкодування здійснюється цим категоріям громадянам. Вони мають таким чином, що вони мають звернутися до нас в управління, надати підтверджувальні документи, що вони понесли витрати самостійно на поховання. Це може бути договір з ритуальною службою, також можуть бути якісь платіжки, розрахунки, накладні, щоб було якесь дійсно письмове підтвердження, скільки коштів потрачено, і управління проводить відшкодування.
На жаль, триває дійсно російсько-українська війна, і, на жаль, ми втрачаємо найкращих у ній. Окрім допомоги по похованню, яку бере на себе місто, чи відбувається відшкодування, допомога встановленню пам'ятників нашим героям?
Так, дійсно є таке в нас відшкодування. Влада міста дбає про те, щоб увіковічнити пам'ять наших загиблих захисників і захисниць. Ми вже цього року навіть встановили спільно з ритуальною службою пам'ятники двом нашим захисницям, на жаль. Але робота проводиться, і вже тільки цього року ми використали на будівництво надгробків це 29 мільйонів гривень. Управління праці та соціального захисту населення відшкодовує кошти, які витрачає ритуальна служба наша Хмельницька на встановлення надгробків. Цього року всього планується встановити 232 надгробки. Більша частина вже з них встановлено майже вже до 200 надгробків.
За рахунок коштів Хмельницької територіальної громади це 232 особи, які були похоронені в минулому році. В цьому році міська ритуальна служба їм ставить пам'ятники, всім однакові, а ми за ці пам'ятники здійснюємо відшкодування.
Дійсно, пані Світлано, такий широкий спектр послуг, багато інформації сьогодні прозвучало в нас в ефірі. Так, на завершення давайте, можливо, ще раз нагадаємо контакти, куди звертатись за такими інформаційними консультаціями і, власне, дійсно для того, щоб потім, якщо підходить категорія, подавати документи на оформлення пільг.
Так, хочу ще раз звернути увагу, що ми завжди готові, завжди раді надати якісь інформаційні матеріали, інформаційне роз'яснення. Ви можете до нас звернутися особисто за адресою місто Хмельницький, вулиця Проскурівського підпілля, 32, або за номером телефону 79 49 39. Також можете записати ще наш мобільний номер телефону 067 401 14 17.
Пані Світлано, я вам щиро дякую, дякую, що завітали, детально розповіли, і нехай дійсно більше хмельничан користується, знає про цю інформацію і користується, власне, пільгами.
Дякую вам навзаєм.
Дякую. Глядачам я дякую за увагу. Це була програма «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.